У Фурсівській громаді відкрили алею пам'яті усім загиблим захисникам і захисницям України, які мешкали на території громади. Такі стели із портретами героїв розмістили у кожному старостинському окрузі. Це кращі сини і доньки Фурсівської ОТГ, що поклали найцінніше – своє життя за усіх нас. І вони та їх сім'ї заслуговують на повагу, допомогу та вшанування, каже Сергій Шаравара.
Сьогодні ми зібралися вшанувати пам'ять загиблих, встановивши алею пам'яті, і на якій викарбовані всі загиблі воїни нашої громади, всіх старостинських округів. Також такі стели були установлені в кожному старостинському окрузі нашої громади. Завдання Фурсівської сільської ради, як мене як голови, вшановувати пам'ять загиблих, вшановувати тих, хто воює, і вшановувати тих, хто повернеться додому з перемогою.
Також у громаді відбувся благодійний ярмарок на користь Збройних сил України. Дану подію планували на День Незалежності, однак із міркувань безпеки перенесли. Такі ярмарки у громаді проводять досить часто, адже потреби військових – пріоритет для мешканців Фурсівської ОТГ.
Скажу так, що всіх коштів ніколи не вистачить, щоб закрити всі потреби, але наші жителі проводять такі ярмарки, благодійні фонди, завдяки яким дійсно збираються кошти, і за ці кошти вони купують все необхідне по замовленням нашим хлопцям на передову лінію.
Однак і місцева влада виділяє з бюджету кошти на закриття серйозних потреб Сил оборони України. Щомісяця із допомогою на передову їздять представники сільської ради.
Ми останнім часом виділили і з бюджету близько мільйона гривень на придбання дронів. Особисто я також, як голова, також допомагаємо і купляємо автотранспорт, купляємо і мотобайки купляємо. Це все ми робимо і депутатський корпус, і я як голова.
Такі заходи – серйозна підтримка наших військових. Всі українці мають єднатися, аби допомогти Збройним силам нарешті вигнати окупантів із нашої землі та встановити справедливий мир. Дмитро Ніжельський, Марк Семінський. Новини, телеканал Крок.